Правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України в США п'ятнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ну, на початку цього тижня Дональд Трамп, колишній американський президент, зробив дещо дивну заяву. Він сказав, що для уникнення війни Україна мала відмовитися від Криму і НАТО. Можна, звичайно, якось проігнорувати оцю о, заяву Трампа, ну, сказав і сказав, на що він зараз впливає. Але за кілька місяців а, проміжні парламентські вибори у США, а через два роки наступні вибори президента. І Трамп уже заявив, що він буде балотуватися. Отже, чи варто нам звертати увагу на заяви Трампа і які висновки нам варто робити, і що потім з цим робити?
Я можу вам коротко відповісти, що я не буду коментувати цю ситуацію. Але, маючи все-таки досвід точно в такій ситуації з кандидатом Дональдом Трампом перед виборами, коли він сказав ті ж самі речі, я, як посол України в Сполучених Штатах, дуже акуратно в рамках всіх правових механізмів інформаційно відреагував на цю позицію, у сенсі, що Крим – це Україна, і, власне, Україна вибирає свою політику. Я скажу, що отримав нищівну критику всередині України про те, що посол не може так е, говорити з партнерами, з кандидатами. Тому це на розсуд сьогоднішньої влади. Я вважаю, що тоді е, ми правильно діяли. Все-таки в таких ситуаціях треба фіксувати позицію. Тобто моя особиста думка, що в рамках, дуже акуратно, в рамках можливого, е, треба все-таки інформаційно фіксувати позицію. Тут не йдеться мова, вона не йшлась про засудження там особисто когось. Ні, тут йдеться про позицію офіційну, українську, яка всім відома, в принципі. Ну, але бажано, щоб Дональду Трампу, який зараз є відомим політиком, колишнім президентом, ну, відповідали десь також американці. Краще було б в такій ситуації. Так що, знаєте, досвід є і, в принципі, воно спрацювало один раз, але ще раз наголошую, що е, якби, е, якась негативна критика була в Україні. Ну, правда, від тих опонентів, які зараз вже виявились російськими агентами, багато хто збіг з України, багато хто відкриті на них справи, так що це вирішувати в сьогоднішніх обставинах, сьогоднішній владі. І думаю, що позицію, принаймні, України, що Крим Україна, ми, власне, вибираємо самі свою модель безпеки, треба фіксувати.
Ну, а взагалі, вам про що говорить ця заява Трампа? Що він змінив свою думку щодо а, суверенітету України? Чи вона в нього, в принципі, така завжди була, але він все-таки її, ну, будучи вже президентом, приховував?
<laughs> Я думаю, що я не розумію вашого питання. Що значить змінило? Я вам пояснив, що таку саму позицію озвучував кандидат в президенти Дональд Трамп стосовно Криму і на попередніх виборах.
Але коли він був президентом, він такого ніколи не казав, пане Чалий.
Нічого, нічого не змінилося. Коли людина стає президентом, це інший статус зовсім. Тобто він тоді е, слухає радників Державного департаменту, Пентагона, розвідки. І мушу казати, а тут я мушу зазначити, що Дональд Трамп, як би хто не відносився до нього, я і колишній посол США, тепер іншу скажу е, частину, як би хто що не говорив, але є факт, що озброєння, джавеліни, які нам дуже були потрібні, протитанкова зброя і навчання, були зроблені саме при ньому. Тобто, е, розумієте, позиція президента – це зовсім інше, ніж політик, який е, якісь речі говорить, які він може ближче до них, це його особиста думка. Коли ти президент, то ти зважуєш на багато позицій, і те, що ти заявляєш, це офіційно і остаточно. Тому Дональд Трамп президент і Дональд Трамп кандидат – це не одна і та сама позиція, можу підтвердити.
Зрозуміла тепер вас. Дивіться, на початку, всередині десь приблизно липня, видання New York Times опублікувало публікацію, опитування, де говорилося про те, що Байден наразі такий же непопулярний, як і Трамп. Ну і вони порівнюють, що в дві тисячі шістнадцятому року, році, коли вони робили опитування і запитували в американців, за кого ті збираються голосувати, за Гіларі Клінтон чи за Дональда Трампа, то більш ніж десять відсотків відповіли, що не підтримують жодного з кандидатів. І от в липні New York Times знову опублікувало результати перших опитувань перед проміжними виборами двадцять другого року. І один з головних сигналів свідчить, що американці знову настільки ж невдоволені головними кандидатами, як і в шістнадцятому році. А це, про що це вам говорить?
Ваші питання говорять про те, що ми звертаємо увагу не на ті речі, які ми маємо звертати увагу. Для нас не є важливим е, насправді, як відбувається процес США. Він дуже демократичний і давно вже сформований. Для нас є важливим персоналі, це очевидно, але більш важливим для нас є офіційна позиція Вашингтона, Сполучених Штатів, Конгресу, Пентагону, Держдепу і Білого дому стосовно підтримки України, надання озброєнь. Це нам головне треба зараз говорити і обговорювати з нашими партнерами, а не, вибачте, лізти в їх внутрішню якусь кухню. Я думаю, що ми неправильно ставимо пріоритети, обговорюючи питання. Знаєте, Україна не в тій ситуації, що зараз вести дискусію про те, а що там от, відбувається в Косово, а щось на Тайвані, а щось в Венесуелі, а там в Іраку. Слухайте, у нас війна. У нас війна, де партнер Сполучені Штати, ми просто зараз е, максимально хочемо їх єдності, сили і впевненості. А які будуть у них політичні розклади, це питання вже друге. Нам працювати в будь-якій конфігурації з офіційним Вашингтоном.
І не має значення, хто там президент, Трамп чи Байден?
І немає значення, і немає ніякого значення, хто там президент. Там буде президент такий, який його обере американський народ. Нам має значення, яка позиція у американців. А сьогодні вона на підтримку надання озброєнь України. Нам має значення, яку позицію займають партії, чи вони підтримують також такий інтенсивний порядок надання зброї, а це є і демократи, і республіканці. Нам має значення, щоб лідерські якості президентів США проявились в війні проти Росії. Оце нам має значення. І, е, в принципі, те, що ви кажете, це, ну, я не кажу, що там від лідерських якостей нічого не залежить. Залежить. Але ми не можемо впливати на те, кого бере народ Сполучених Штатів.
Ну добре, які тоді, які тоді станом на зараз ви бачите проблемні моменти, а, якщо говорити про військову підтримку а, Сполучених Штатів України? Над чим треба працювати українським дипломатам?
Ну, вперше я бачу, що позиція офіційного Вашингтону і взагалі підходи змінились дуже серйозно з двадцять четвертого лютого, коли, в принципі, вони, по суті, це правда, орієнтувались на інший сценарій і, можливо, недооцінили силу України, силу українських збройних сил. Це часто звучить як от переоцінили силу російських військ, нічого подібного. От я абсолютно не підтримую позицію, що там недооцінили чи переоцінили росіян, вона там не така армія, нічого подібного. Тобто це все просто розбилось о професійність і мотивованість українців і українського війська, Збройних сил України. Вони поміняли свою позицію від е, того, що є велика можливість у Росії досягти своїх цілей, до того, що сьогодні Росія не досягне. І зараз іде перехід, він фактично, ну так вже точку перейшли, що США готові допомагати, щоб Україна перемогла. Це дуже важливий момент. Я відчуваю, що і надання рішення про ленд-ліз, і багато рішень політичних, вони свідчать про це. Ще один лакмусовий папірець дуже серйозний. Це дуже серйозне рішення визнання Росії державою-спонсором тероризму. Чого спонсором, а не державою-терористом? Тому що таке законодавство в Штатах, саме так це називається, бо ніхто раніше не міг собі уявити, що може бути держава ядерна терорист. Ще такого визначення немає. Тому зараз Конгрес розглядає це питання, наполягає. Виконавча влада не готова, тому що це будуть санкції не тільки на Росію, але й на їх партнерів США в Європі, які можуть також підпасти під таку під санкції в цій ситуації. Тому вони зараз ретельно розглядають все це, але якщо так буде, то тоді буде взагалі повністю одним напрям вибраний, і з якого США вже не зверне. Тому, резюмуючи, скажу, що що би ми не говорили, нам хочеться, я сам цього кажу, швидше зброю, в більших масштабах, дивимося, як це зробити, швидше перемогти, деокупувати. Ну, те, що зробить Сполучені Штати, особливо консолідуючи групу «Рамштайн», дуже багато країн світу на допомогу Україні, то важко просто переоцінити. Без них нам було би набагато складніше.
Ну, виглядає так, що коли Сполучені Штати все-таки тягнуть з визнанням Росії держави спонсором, державою спонсором тероризму, то вони все-таки прагнуть залишити ще, не знаю, якесь вікно можливостей для подальших переговорів. Або ж, можливо, це якось відобразиться на партнерів Росії, країн, країн-партнерів, з якими, можливо, Сполучені Штати ще хочуть зберігати якісь відносини, але визнання Росії спонсором тероризму не дасть їм можливість це робити.
Ну, це навіть не, не, не тільки партнерах Росії, там уже партнери залишились в парі, це група така, потужна група буде п'ятірка. Північна Корея, Сирія, Куба, Венесуела і от п'ята,
Іран?
а, вибачте, не Венесуела, Іран, ви праві, дякую, що поправили, Іран. І от п'ята Росія. Ну, це буде проблема у партнерів Сполучених Штатів, розумієте, тут є нюанси. Тут просто цей статус, він так виписаний, що там ще треба дуже багато речей зробити, щоб це не, не торкнуло тих, кого не повинно торкатись. Тому складна ситуація, але в будь-якому разі, я думаю, що Конгрес так не відпустить це питання. В Конгресі стосовно цього є консенсус і республіканців, і демократів. Тому, наближаючись до виборів проміжних восьмого листопада, я думаю, що виконавчій владі, Білому дому, ну тут Держдеп пропонує рішення, дуже важко буде уникнути от такого рішення, хоча вони поки що пробують це робити.
Ви знаєте, мене досить зачепили, зачепили ваші слова про те, що ми не тим цікавимося і нас не має хвилювати, хто буде президент. Ну, я от згадала дві тисячі восьмий рік, коли, мабуть, все-таки, все-таки з доброї волі Джорджа Буша танки російські зупинилися за тридцяти, в тридцяти кілометрах від Тбілісі. Ну, ви мене зараз можете поправити, можливо, це не так. І пам'ятаємо чотирнадцятий рік, коли президент Обама, як на мене, показав себе дуже слабким американським президентом, і це фактично відкрило шлях Росії для подальшої анексії, агресії, окупації.
Ну, <laughs> чому я так кажу? Тому що я ще раз підтверджую, що ми не можемо вплинути ніяким чином на те, хто буде президентом Сполучених Штатів. Це американський народ на виборах це визначає. Це перше. Тому ми можемо теоретизувати про це, говорити про різні речі, згадувати історію, говорити про лідерство, але врешті-решт це просто втрата часу, насправді. Це приємне обговорення, да? Тобто, хоча, якби точно хтось міг спрогнозувати на майбутнє, можливо, це скоригувало би якісь позиції, я згоден з вами. Але я вам нагадаю, скільки було гадань на кавовій гущі Трамп і Клінтон, да? Тобто, ми в посольстві чітко працювали із тими, і з тими, і готові були до будь-якого розвитку подій. Але для багатьох це було непередбачувано. Так само і зараз. Я кажу, що не має бути приділено цьому е, ключову увагу. Ключова увага має бути на інституційному взаємодії між Україною і Сполученими Штатами. Наприклад, ми підписали угоду про оборонне співробітництво, а вона, на жаль, рамкова. По цій угоді ми вже багато що зробили, просто в реальному співробітництві зараз під час протидії російській війні, російській агресії. Значить, треба все-таки, ви питали мене, що треба робити. Нам дуже потрібна угода з Сполученими Штатами, поглиблена оборонна, таку, яку вони мають, скажімо, з Японією, з Південною Кореєю, з Ізраїлем. Тобто угода з Тайванем, з Тайванем навіть. Угода, при якій ми все-таки мали би США за союзника, при якій, ну дійсно, це дуже сміливий би крок був з боку Сполучених Штатів, але без цього ми нікуди не підемо далі. Ми не забезпечимо надійність цих східних кордонів Європи з цією навалою з Росії. Якщо ми не будемо мати підписану, скажімо, таку угоду з США, де США були би зразу на нашому боці з першого дня війни. І ми би не чекали там дуже довго політичних рішень, якихось дискусій. Ні, зразу були би ми і США союзники. І США були б на нашому боці. Е, ну, свіжий приклад Тайвань. Ви, ви це бачили. Да? Тобто я не буду вдаватись в подробиці, там позиція Тайвань-Китай, це не питання. Але те, що має Тайвань з Сполученими Штатами, вони відчувають себе досить впевнено. Навіть поруч з таким величезним гравцем, як Китай. Тому нам дуже потрібна, дуже потрібна ця поглиблена оборонна двостороння угода з США як потужної ядерної країни.
Так, а скажіть, будь ласка, а Скажіть, будь ласка, а варто сподіватися, що така угода могла би бути підписана, доки триває війна? Чи це вже розмови про майбутнє післявоєнне?
Ну, хороше питання. Я думаю, що такі речі завжди визрівають в потрібний момент, але їх треба готувати. Їх треба готувати, треба подивитись зараз, що дає нам рамкова угода, як ми працюємо по ній. І принаймні, ну, в технічному плані е, треба з українського боку пропонувати розгляд цього питання на майбутнє. Тобто, так, це треба робити вже зараз. Чи визріла ситуація зараз? Думаю, ні. Я думаю, що це буде в момент, коли території України будуть деокуповані і буде стояти питання, те, що зараз розглядають, там, гарантії безпеки або входження в якусь безпекову структуру, тобто яким чином закріпити подальші ситуації, не дати подальші спроби нав'язати знову війну Європі. Тобто от в той момент виникне потреба вже рішення. І вікно можливостей дуже буде коротким. Тому готувати треба вже зараз.
Пане Чалий, а ленд-ліз запрацював уже в повній мірі чи ще ні?
Ленд-ліз як механізм в оренду чи позику надання ресурсів, як матеріалів, так і озброєнь, ще не використовується. Використовується механізм фінансової підтримки, рішення Конгресу, на який закупають, закуповуються озброєння або боєприпаси. В принципі, цього зараз достатньо. Головне, щоб не переривалось постачання до України. Тому ленд-ліз на це і приймався для того, щоб президент Сполучених Штатів мав інструмент, щоб безперервно допомагати Україні. Ленд-ліз в уяві, що це буде там в десятки разів збільшена військова підтримка, це перебільшення очікування. Тобто тут мова скоріше йде про те ж саме задоволення потреб, але для того, щоб це все було безперервно, навіть якщо не буде прийнято якихось рішень фінансових, ну, такі складні періоди обговорення. А парламентські вибори такий непростий період, тому, в принципі, до першого жовтня в нас є ще програми механізмів фінансування, а далі на президента може бути використана. Хоча, з іншого боку, я дуже сподіваюся, що наш уряд з американським урядом все-таки, не очікуючи так далеко, підпишуть угоду про умови цього ленд-лізу, тому що, наскільки я знаю, такої угоди досі немає. А вона потрібна для того, щоб зрозуміти, що буде далі з цією технікою, з матеріалами надання Україні. Тому що чомусь останнім часом часто наголошується, що зараз фінансова підтримка – це підтримка, яку не треба повертати, а ленд-ліз – це все-таки те, що треба компенсувати. Отут потрібна робота нашого, для того, щоб наша угода двостороння передбачала, ну, приблизно такі умови, як було під час Другої світової війни. Да? Якщо там озброєння втрачені на полі бою, то це вже все. А якщо щось із матеріальних ресурсів використовується, ну, звісно, воно може бути Якось воно чи компенсувати. Також треба робити зараз.
Дякую вам дуже за цю розмову. Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах п'ятнадцятий-дев'ятнадцятий рік. З нами був на зв'язку. В нас далі коротка інформаційна пауза, потім новини. Ну а ефір на ен ве триває. Я прощаюся з вами до завтра.